Antonov Aurora 2026 став новою віхою у розвитку українського авіабудування, символом інноваційності та відродження національної авіаційної промисловості. Цей літак поєднує у собі найсучасніші технології, які розроблені українськими інженерами спільно з провідними європейськими партнерами. Aurora створена як багатофункціональна платформа, здатна виконувати як пасажирські, так і транспортні місії, з акцентом на енергоефективність, дальність польоту та високий рівень комфорту. Основою конструкції літака стала нова композитна платформа, що забезпечує зниження ваги без втрати міцності. Завдяки цьому Aurora 2026 демонструє вражаючу економію пального до 25% у порівнянні з попередніми моделями. У фюзеляжі передбачено збільшений внутрішній простір, що дозволяє зручно розмістити до 120 пасажирів або ж 14 тонн вантажу у транспортній версії. Для більшої безпеки літак обладнано вдосконаленою системою навігації, автопілотом нового покоління та системами автоматичного уникнення перешкод. Двигуни нового покоління, розроблені з урахуванням екологічних стандартів Європейського Союзу, працюють майже безшумно та зменшують викиди шкідливих речовин до мінімуму. Особливу увагу приділено адаптації літака до роботи у складних кліматичних умовах від спеки Близького Сходу до морозів півночі. Aurora 2026 також отримала гібридну енергосистему, яка використовує електродвигуни під час зльоту та посадки, знижуючи навантаження на основні турбіни. Інтер'єр салону виконано у сучасному стилі з використанням легких матеріалів та інтелектуального освітлення. Пасажири отримують доступ до бездротового зв'язку, мультимедійної системи та ергономічних крісел із можливістю персонального регулювання. У військовій або спеціальній модифікації Aurora може бути переобладнана для розвідки, медичних місій або транспортування техніки. Антонов планує розпочати серійне виробництво Aurora у 2026 році, а перші замовлення вже надходять від європейських і азійських авіакомпаній. В Україні літак розглядають як стратегічний продукт для експорту,